У лікарню на прийом. Не до лікаря, а до мера. Анатолій Федорчук провів виїзний прийом громадян у центральній районній лікарні.
Мене це не цікавить. Вони там була правда.
Пані Галина – лікар швидкої допомоги. Дорогами міста їздить часто, а от про дорогу біля свого будинку доводиться лише мріяти. Її сусіди користуються сотками, на яких мала би бути дорога.
Хто там Чорноіван візьме свою.
Нам треба сотку землі для цієї нещасної дороги. Ми готові її купити за ту ціну, яку вони скажуть. Ну тільки з вашого дозволу.
Міський голова пані Галині запропонував отримати добровільну згоду сусідів та заручитись підтримкою й інших жителів вулиці Урицького.
Це якраз ви класичний приклад, вчите нас, що не треба було вам давати отут ці земельні ділянки до тих пір, поки не проріжеться дорога. Порізалася би дорога, і тоді вирішив питання. Зараз ви абсолютно правильно законно ставите питання. Ви нас обнадіяли, сказали, що буде дорога, дороги немає. Ми потратили гроші. Правильно я вас ставлю?
Правильно, ну я вважаю, що раз уже почато діло, то його треба д- добре закінчити.
Ну, разом з вами.
Син Олени Сачкової – інвалід з дитинства. На лікування хлопця щомісяця йде по п'ять-шість ампул вакцини. Ціна однієї ампули – шістсот гривень.
В Київ ми на обліку стоїмо, але нам е, лік- лікування нам не да- не предоставляють. Тобто лікуємо я його сама. У нас лікування, оце одна ампула коштує шістсот гривень.
Пані Олена зверталась по допомогу до депутатів, однак і досі купує вакцину на чорному ринку.
Довідку про те, що ви лікуєтеся сина, і треба величезні гроші. І все. Ваша заява.
Ну, величезні, ми, нам явка в Київ нам сказали, явка раз у три місяці. Ну ми туди їздимо кожних три неділі. Лікування нам його не дають.
Тетяна Якимчук живе на першому поверсі в будинку по вулиці Нова, два. Разом із сусідами раз у раз потерпала від проривів у каналізації. Систему самостійно переробили, прориви лишились.
Щас каналізація в четвертому під'їзді топить квартири, топило квартири. Почали переробляти, да, ми одрізали з общої каналізації, але там проблема в оцій общій каналізації. Хоч одрізаний від общої каналізації, воно ті самі проблеми получаються в квартирах. То, що як починаємо говорити, ви переробили каналізацію, ви то поро- переробили на цього. Ну чогось то в людей, як перероблена каналізація, проблем цих немає в квартирі. Там сто десятій квартирі бідні пенсіонери, у них ця каналізація вперла вся наверх. Вони вже два рази ті поли міняли, все міняли.
Анатолій Федорчук порадив пані Тетяні з сусідами створити будинковий комітет, зібрати підписи та звернутись по компетентну допомогу до фахівців.
Ви зараз в даному випадку самостійно переробили каналізацію. Ви ж тоді не зверталися, що у вас тече, сказали, ми будемо переробляти. Ви не поставили до відома. Зараз є отмазка, отмазка. Я ж не кажу, що ви, що ви неправильно робили.
Да, да, да.
Другий переробляє опалення. Каже, та мені пофіг там, вибачте за грубе слово, сусіди. Головне, щоб мені було тепло. В результаті ми будуємо щастя своє за рахунок когось.
Тому я, е, Людмила Леонідовна, запишіть зараз, ми на- до понеділка, е, Хворостянко Іван Миколайович, надати свої пропозиції по четвертому під'їзду е, десятого будинку Нова два, значить, щодо вирішення питання з каналізацією.
Просто да, Анатолій Соловйович.
Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».